У мене було таке, коли, ну це коли були важкі ці, да, ще ми були, умовно кажучи, як там спеціалізована піхота на початку повномасштабки. Що мені командир підрозділу якби дзвонить, каже, у тебе є можливість достукатися наверх, там, донести об'єктивну картину ситуації. І я людям розповідаю, якби, що люди там тримаємося, боремося і так далі. А вирішую в той час задачу, яка і мені врятувала життя, і іншим, бо я розумію, що десь там не доходить правда. Але я це не робив публічно. Я це доносив через всі методи, я пояснював, що такі-то, такі-то результати. Хоча я тоді там думав, що нам, ну, буде нам дуже непереливки. Ну, взагалі, я думав, що ми загинемо там. І в тому числі я розумів, що це могла бути, ну, я теж бачив, чиї це могли бути помилки, вони могли коштувати мені життя. Але я не нив, не верещав, просто робили, як могли, спокійно доносили ситуацію, шляхи, варіанти, і так воно потім і сталося. Тому, мовно кажучи, уже коли геть було кепсько, то надійшов потім наказ, і війська відходили. І відходили не тільки ми, а й суміжники, тобто тоді для збереження сил.